Всім добрий вечір! Сьогодні хочу зробити огляд замовлення по дев'ятому каталогу дві тисячі двадцять п'ятого року компанії Oriflame. Приїхала мені маленька коробочка. Зараз поглянемо, що в ній. І перше, що я бачу, це каталог номер десять дві тисячі двадцять п'ять. Ми бачимо новинки. Огляд зроблю пізніше. На останній сторіночці кулькові дезодоранти парфумовані. І в моєму замовленні крем для загрубілої шкіри ніг Fit Up Expert, код сорок сім нуль нуль вісім. Терка для ніг, код сорок сім чотириста двадцять дев'ять. Це під замовлення, тому відкривати не буду. Пробник очищувального крему для обличчя Optimals, код сорок сім п'ятсот сімдесят. Пробники новиночки наступного каталогу вирівнюючого бі бі крему The One у відтінку світлий беж, код сорок шість чотириста вісімдесят шість, два штучки. Також мило Ray of Sunshine, код чотириста шістдесят шість тридцять дев'ять. Туш для вій з ефектом віялового об'єму Uncolor у відтінку чорний, код чотириста шістдесят шість п'ятнадцять, класна туш, рекомендую. Також в моєму замовленні Wellness Pack для жінок, код триста вісімдесят вісім тридцять вісім, класні вітамінки, рекомендую. Також пробник денного крему Wound Zen Effect, код чотириста п'ятдесят шість дев'яносто шість, хочу спробувати. Також замовила помаду в міні-форматі кремову Uncolor у відтінку персиковий ньюд, код чотириста шістдесят шість дванадцять. Такий відтіночок замовила для себе на літо. Захотілося такого легенького коралового відтіночку. І замість плати за доставку я обрала туалетну воду Joyce Turquoise, код сорок два п'ятсот вісім. Ось таке в мене було невеличке замовлення. Всім дякую за увагу, бажаю гарного вечора. До побачення!